Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка чотири, тринадцять, двадцять. І сказав їм: не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і збирає посіяне в них слово. Забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння в собі й не постійні, тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються. Ще інші посіяні між терня. Це ті, що, що чули слово, але ось клопоти всього цього світу, принада багатства й жадоба інших речей увійшли, заглушують слово. І воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово його, приймають, отож і приносять плід, той у тридцять, той у шістдесят, той у сто разів більше. Амінь. Євангеліє від Марка чотири, тринадцять, двадцять. Пояснені притчі про сіяча. Отець мій Небесний щоденно сіє зерно в моєму серці. Він не втомлюється це робити, бо безмежно любить і прагнеть, щоб всі його улюблені діточки прийшли до нього. Тепер питання, що я роблю з цим словом, з цим зерном. На цім, на цій притчі опирається розуміння всіх притч і пояснення нашого цілого життя, чому ті чи інші речі діяться в моєму житті. Ісус наголошує, що ця притча є ключем до всіх наступних притч. Боже, Ти невтомний працівник, а я Твоя земля. Ти мене таким створив, бо це найкраще, що може бути для мене. Ти про мене піклуєшся. Саме тому даєш моєму житті потрібних мені людей. Ти дав мені спільноту, з якою я можу проводити час. Людей, які є неймовірні, які мене, хоч не знаючи, по великій мірі, запрошують на день народження чи реколекції, чи зустрічі.
Я бачу, що Ти постійно дієш в моєму житті. Хоч я цього і не розумів, але оглядаючись на минуле, це факт, що всього, що я досягнув, не мав би без Тебе. Прошу Тебе, сій ще більше в мене своє слово. Допомагай долати нерозуміння, каміння на шляху, яке ударяє, тернину, яка глушить, щоб, витримавши, я став сильнішим і повністю війшов в Твій план на моє життя. Щоб те слово, яке дає в мені плід, розвивалося і через мене сіялося в ближніх моїх, щоб сіялося в ближніх моїх, а може й далеких. Отче, Ти мене навчаєш розуміти Тебе і Твої таємниці. Ти, це Ти мене благословляєш на мої справи, допомагаєш долати птахів нерозуміння, каміння переслідування, тернину приглушення і ведеш до плоду спасіння. Я приймаю рішення впроваджувати все, що Отець мене навчає, впроваджувати Його святе Слово в моє життя, бо це є ключем щасливого і радісного, наповненого любов'ю і турботою Божою життям. Духу Святий, допомагай мені, благословляй моє життя, всі мої справи добрі. А недобрі давай розуміння, щоб їх знищувати на Твою славу. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.